Алгоритм швидкого піднесення до степеня. Спочатку розглянемо задачу. Нам потрібно обчислити а в тринадцятому степені. Число тринадцять можна представити в двійковому вигляді. Скориставшись властивістю степенів, ми зможемо представити число в такому вигляді. Тепер подивимося крок за кроком. Ми зберігаємо чотири змінні: result – поточне накопичене значення, current – ступінь, і – номер поточного розряду, і t – число, яке ми ділимо навпіл на кожному кроці. Якщо поточне число t непарне, значить, відповідний ступінь двійки бере участь у розкладі, і ми множимо result на current. Потім підносимо current до квадрата, після цього ділимо t на два без остачі. Кроки повторюються, поки t не стане нулем. Такий алгоритм працює за O від логарифма. І найприємніше, та цей же алгоритм повністю підходить для піднесення до степеня не тільки чисел, але і матриць. Більш того, алгоритм застосовний до будь-якої асоціативної операції, а не тільки до множення чисел. Приклад коду швидкого піднесення до степеня на пітоні.